І у нас сьогодні в студії є гість, це Станіслав Візенгер, спортсмен Федерації ай еф бі бі, чемпіон світу по бодібілдингу, дворазовий чемпіон Європи, трьох, трьохразовий чемпіон України, абсолютний чемпіон Європи та України і майстер спорту міжнародного класу. Станіслав, вітаю.
Вітаю.
Я поки перелічувала всі твої е, нагороди, я вже втомилася. <laughs> Їх так багато. Е, давай е, поговоримо е, про взагалі, що я тебе хочу перше запитати, що це за такий вид спорту? Тому що всі, коли зазвичай чують про бодібілдинг, вони собі просто уявляють гарне, е, накачане, красиве тіло.
Ну, в принципі, так і є. Це гарне накачане красиве тіло, але е, тут грає роль ще пропорційно побудоване тіло. Тобто це не просто бездумний набір м'язів, а е, спортсмен має слідкувати за тим, які м'язи розвиваються краще, які гірше, для того, щоб в кінці кінців винести на сцену гармонічно розвинуте тіло, щоб одні м'язи на фоні інших не домінували, а гармонічно виглядали одні до інших.
Е, розкажи, як давно вони, це, ну, ця професія, цей, цей спорт започатковано в нас в Україні?
Ну, федерація, в якій зараз я виступаю, завдяки якій ми можемо виїжджати на міжнародні турніри офіційно, була заснована в дев'яносто другому році, не так давно.
В Україні.
Так, так, в Україні.
Угу.
І в дві тисячі четвертому році була зареєстрована в міністерстві і отримала статус Національної федерації. Це якраз той момент, який зараз дає нам можливість виїжджати за кордон на чемпіонати Європи та світу, ну і на інші міжнародні турніри.
Розкажи про свій початок взагалі цього спорту. З чого він у тебе почався, коли?
Ну, взагалі, це все, мабуть, як і у всіх, починалося з дитинства. Фільми там з Арнольдом і іншими героями того часу. Почав що-небудь робити зв'язане з цим видом спорту. Я, мабуть, ще в молодших класах, в мене там були якісь гантельки вдома по два кілограми. Ну і так, е, е, та, мабуть, з другого вже, я, ну, ще з молодших точно.
З якого класу? Взагалі є якісь критерії, з якого можна починати цю діяльність, ну, якщо ти вже починав її?
Е, справа в тому, що тут такий вид навантажень, що їх можна адаптувати для будь-якого віку і позитивно впливати на організм, в принципі, в будь-якому віці, якщо знаєш, які саме якості в певний період просто розвиваються, щоб не заважати тим чи іншим функціям організму.
Угу.
Ну, це були такі домашні тренування, що десь там фільми подивився і намагаєшся повторювати. А також до тренажерної зали я пішов в п'ятнадцять років.
Ну і після того більш-менш стабільно займався. Ну а вже як вид спорту після університету у дві тисячі дванадцятому році я почав готуватись до перших змагань.
Угу, я зрозуміла. Як ти м, часто там ходиш в спортзал? Який в тебе е... графік, наприклад, на тиждень?
Ну, в спортзалі я часто, тому що я там працюю. <laughs> А взагалі, при підготовці, да, при підготовці в мене п'ять тренувань на тиждень.
Ну, от коли починав, так. При підготовці до чемпіонату, до змагань.
Взагалі, до змагань, так.
Угу.
Взагалі, це індивідуальний момент, залежить від того, яким видом діяльності займається людина під час підготовки в своєму звичайному житті. Тобто, ну, потрібен час на відновлення після тих же тренувань. Хто може собі дозволити більше тренувань, тренується частіше, хто менше тренується рідше. Тобто ми адаптуємо кількість тренувань під, під звичайне життя, щоб вони не заважали звичайному життю, роботі і щоб встигати відновлюватись. Якби в нас вид спорту був розвинутий настільки, що можна було не працювати, то тоді можна було б тренуватись і десять, і дванадцять тренувань на тиждень. А так як потрібно ще працювати і...
десять-дванадцять тренувань на тиждень, то ти маєш на увазі по два тренування в день?
Так, так, професіонали так і тренуються по два тренування на день. Ну, а ми маємо адаптуватися.
Але ти, окрім того, що ти підготовлюєш спортсменів до змагань, ти ще займаєшся просто тренерством.
Е, Так.
Тепер мені цікаво, що є у твоєму меню, що їсть бодібілдер справжній?
Е, ну, взагалі, це буде індивідуальний момент. Е, ну, в моєму раціоні, в принципі, якщо брати цільні продукти, то обмежень немає. Тобто я можу вживати будь-які крупи, будь-які фрукти, будь-які овочі, будь-які види м'яса, будь-які види риби. Е, а от з кількістю тут уже є нюанс.
В будь-якій кількості?
Тобто при різних циклах там набір ваги, зниження ваги. В нас це не так ваги, як відсотку жирової маси в тілі. Від цього буде залежати кількість споживання цих продуктів. А просто є багато міфів про продукти, там, що якісь продукти сприяють там набору зайвої ваги і тому подібне. Насправді все це міфи і якихось таких із цільних продуктів шкідливих, ну, типу там молочні продукти, я вживаю майже до останнього дня, там, до виходу на сцену, я їх не прибираю. Але якщо є люди, в яких, наприклад, є непереносимість е, тієї ж лактози, то вони е, мають прибрати їх з раціону. От. А здорові люди, в яких немає ніяких проблем, можуть вживати будь-які продукти. Ну, у мене там, до прикладу, то, що мені більше всього подобається, там кукурудзяна крупа, рис, картопля, курка, тунець, лосось, тобто всі звичайні продукти, ну і будь-які овочі, з зелені люблю шпинат. <laughs>
Е, тобто якісь такі не дуже корисні, там як Макдональдс, цукерки, це спортсмени все-таки вживають іноді, чи все-таки виключно а, здорова і правильна їжа?
Е, да, коли я говорив про те, що можна всі продукти, я не дарма сказав про цільні продукти, тому що оброблені продукти, е, такі як е, фастфуд і там цукерки і тому подібні речі, їх проблема в тому, що вони дуже плотні по калорійності. Тобто на одну і ту ж саму вагу там сто п'ятдесят грамів яблука буде п'ятнадцять грамів вуглеводів, а сто п'ятдесят грам цукерок буде сто грам вуглеводів. Ну, це дуже різні речі, ми розуміємо. Тому з цільних продуктів можна все, а в принципі потреби організму для, в тому, щоб з'їсти цукерку, взагалі немає. Там немає нічого такого, що він може запросити, тобто там якісь мінерали, вітаміни, які йому потрібні на даний момент для того, щоб їх поповнити. Це просто емоції, які потрібно контролювати.
А, це, це таки справа тоді самого розуму.
<laughs>
Просто, це знаєш, взагалі, як кажуть, спорт тебе вчить дисципліни, це в харчуванні і у житті, і я так розумію, що у всьому.
Так, так. Це переноситься на всі сфери життя.
Щодо спортивного харчування, як зрозуміти, чи потрібно приймати якісь добавки до твого раціону спортивні?
Е, ну, найпростіший приклад – це е, протеїн, якого всі бояться. Е, боятись тут немає чого.
Чому? Розкажи.
Це, е, чому бояться, я не знаю, хтось колись придумав якісь міфи.
Я також так <laughs> спочатку його боялась.
<laughs> Да. Е, насправді він робиться із молочної сироватки, і е, сам протеїн, який використовується в спортивній сфері, це той же білок, який додається в те ж саме дитяче харчування, наприклад. Е, вони нічим не відрізняються. Е, єдине, що в бодібілдингу е, придумали на сушку більш чисті, менш калорійні продукти, тобто з яких там видаляють максимальну кількість вуглеводів, жирів, щоб залишились лише білки, для того, щоб зменшити загальну кількість раціону. А так, в принципі, сировина, звичайна сироватка, яка використовується скрізь, ну, нічого страшного в тому немає. Так от, щодо протеїну, в моєму випадку, наприклад, мені складно з'їдати свою норму білку від ста шістдесяти до двохсот двадцяти грамів. Це кількість залежить від періоду збільшення чи м'язової маси, чи зниження відсотку жиру.
Ну, напевно, ще від твого, твоєї ваги і росту.
Тобто, ну да, це я на свою вагу сказав, там, що від, від ста шістдесяти там, до двохсот двадцяти приблизно.
Угу, угу.
Тобто, коли я там на сушці і готуюсь до змагань і знижую відсоток ваги, зменшую кількість їжі, вуглеводів і жирів, то я можу додавати білок, а коли я набираю м'язову масу, можу його зменшити, тому що в мене більше калорій приходить з вуглеводів і жирів. Ну, це так, відступ.
Справа в тому, що мені його складно з'їсти, мій шлунково-кишковий тракт складно справляється з великою кількістю білка. І, наприклад, я спокійно можу взяти і замінити одну-дві порції в день на протеїн. І мені легко, комфортно.
Угу.
Оце і є його функція. Ну, а інші добавки, такі як вітаміни, мінерали, та ж омега, там колагени і багато інших добавок, мають додаватись по показанням результатів аналізів. Тобто я системно здаю аналізи, там по потребі, мінімум там раз в півроку, а якщо треба проконтролити якісь там показники, то може бути і частіше.
Тобто, перш ніж вживати якісь добавки до звичайного раціону, обов'язково треба проконсультуватись, та, з лікарем
Так, з лікарем, нутриціологом знайти, да.
або тренером.
Це буде просто максимально об'єктивно, і тоді добавка буде виконувати свою функцію, гроші будуть витрачені не дарма, не будемо купувати зайвого, того, що нам не було потрібно в даний момент, наприклад.
Та? Про гроші. Чи дороге є харчування бодібілдера?
Тут все залежить від потреб в продуктах, ну, того ж бодібілдера. Ну, наприклад, я сказав, що я можу вживати будь-які каші, овочі, м'ясо, рибу. І тут перед кожним постає вибір. Можна купити там тилапію, наприклад, рибку, яка коштує там сто вісімдесят гривень за кілограм, а можна купити тунець, який коштує п'ятсот гривень за кілограм. Ну і це залежить від того, скільки людина заробляє, і які в неї потреби, які бажання. Тобто незалежно, не залежить якість білку від того, яку рибку, наприклад, людина вибере, але смакові будуть характеристики різні, да, і тому кожен вибирає для себе.
Вподобання і характеристики.
Та ж сама зелень, можна купити шпинат, який, в принципі, дорогий, а можна купити там укроп, петрушку, яка набагато дешевша.
Яка росте на городі у бабусі.
Да, да, або самому виростити, так.
От ти нещодавно їздив на чемпіонат Європи. Розкажи трошки про це.
Е, так, це було в цьому місяці, е, з третього по сьоме травня в Іспанії, е, в місті Санта-Сусана проходив чемпіонат Європи е, з бодібілдингу е, Федерація ай еф бі бі, е, в якому прийняли участь е, сімсот вісімдесят спортсменів з сорока чотирьох країн. Е, і нашу країну представляв шістдесят один спортсмен, які були відібрані якраз на Кубку України, який був за місяць до чемпіонату Європи.
І на ньому проводився відбір спортсменів, які матимуть право поїхати на чемпіонат Європи. А мали право поїхати на чемпіонат Європи спортсмени, які зайняли перше або друге місце у своїй ростовій або ваговій категорії.
В Україні?
На Кубку України, так.
Угу. Е, скільки привезли ви перемог в Україну?
Загалом українська збірна привезла п'ятдесят одну медаль, з яких двадцять три золотих, шістнадцять срібних та дванадцять бронзових.
То ви майже забрали усі медалі.
Ну, в принципі, так, тому що в загальному командному заліку з фітнесу, де входить, входять жіночі категорії та фітнес, українська збірна зайняла перше місце, а в командному заліку з бодібілдингу, там, де е, входять чоловічі категорії, е, українська збірна зайняла друге місце. Тому це досить таки не, непоганий результат. Ну і з цих е, медалей, з двадцяти трьох золотих, дві моїх, одна абсолютна, друга в категорії, і також із срібних моя підопічна зайняла теж друге місце в своїй ростовій категорії.
От в твоїх досягненнях є е, чемпіон е, Європи і абсолютний чемпіон. Чим вони відрізняються?
Так, е, у нас розподіляють, є багато категорій, ну, наприклад, там бодібілдинг, класичний бодібілдинг, класичний фізик, менс фізик, жіночі категорії теж там бодіфітнес, фітнес-бікіні, тобто їх багато, але кожна з цих категорій розподіляється ще на ростові або вагові категорії. І в моєму випадку класичний фізик розподіляється на ростові категорії, у нас їх було чотири. До зросту ще по співвідношенню підбирається вага, тому ми маємо на зважуванні ще влазити в свою вагу, яка підходить під наш зріст. Ну і з тих чотирьох категорій в кожній ростовій категорії проводяться змагання, визначають чемпіона, а потім ці чотири чемпіона виходять на сцену і змагаються вже між собою за абсолютну першість. Тобто абсолютний чемпіон – це той, хто виграв змагання спочатку в своїй ростовій категорії, а потім уже серед інших чемпіонів теж став чемпіоном.
Ну, ти отримав абсолютного чемпіона, привіз кубок абсолютного чемпіона, і наступне змагання – це, я так розумію, чемпіонат світу.
Так. Так.
Це коли він відбудеться наступний?
Чемпіонат світу відбудеться осінню, в листопаді, і перед ним ще планую поїздку на Арнольд Класик Європа, який теж буде в Іспанії.
Це ще одні змагання.
Так, перед чемпіонатом світу, буквально там за два тижні.
І я впевнена, що ти привезеш ще в Україну немало перемог.
Надіюсь.
От і в мене до тебе виникло питання, як сформувати звичку взагалі займатися спортом?
Е, ну, тут більше, мабуть, як займатися фізичною культурою буде для е, людей, які хочуть просто бути здоровими. Тому що ті, хто хочуть займатися спортом, воно вже приходить саме. Е, для того, щоб сформувати звичку, я думаю, що найважливіше вибрати просто той вид занять, який буде комфортним, буде приносити і задоволення, а не тільки буде корисний для здоров'я. В сфері фітнесу зараз дуже багато різних напрямків, силові заняття, танці, басейн, там, єдиноборства. Просто вибрати те, що заходить до смаку, скажімо так, людині. І тоді неважко буде сформувати звичку, як є правило, з, правило двадцять одного дня, що треба повторювати щось двадцять один день, і потім воно входить в звичку. І тоді нескладно буде цей двадцять один день пережити, і потім далі займатися вже на автоматі цими заняттями.
Ну, не складно, напевно, не для всіх, бо для деяких людей, <laughs> можливо, це буде складним, але це, напевно, в будь-якому випадку принесе вам користь. А щодо звички правильного харчування?
Те ж саме, найголовніше в харчуванні, воно має бути теж комфортним. Тобто вибір продуктів у нас дуже широкий, ми собі нічого не забороняємо, нема ніяких чарівних продуктів або е, якихось прям шкідливих. Я теж зараз маю на увазі цільні продукти. Тобто сформувати раціон із цільних продуктів, які е, подобаються, тобто мінімально розроблені. Їх має бути в раціоні там, вісімдесят-дев'яносто відсотків, а продукти типу фастфуд, солодощі і тому подібне, вони, в принципі, не являються для організму функціональними, потреби в них немає, а для того, щоб отримати якісь е, додаткові емоції, цих е, там, десять-двадцять відсотків в раціон, тобто там кілька разів в тиждень з'їсти щось солоденьке і отримати задоволення, я думаю, що, е, не думаю, а знаю, що погано не вплине на, і на здоров'я, і на фігуру, і дотримуватись цього буде нескладно. Головне – комфорт.
Тому я, ми, наша рубрика вже підходить до завершення, і е, що би ти побажав нашим слухачам?
Е, слухачам побажав би бути здоровими і носити вишиванку. Не тільки в день вишиванки, так як ми українці, можна робити це частіше.
Тому що вишиванка має бути в серці кожного українця.
Так.
Станіслав, дуже дякую тобі, що ти прийшов сьогодні в студію до нас, поділився дуже цікавою інформацією. Я думаю, що в нас ще багато тем, які ми з тобою можемо розкрити в наступних ефірах, тому я з радістю чекатиму тебе на студії ще.